Андрій Ярмоленко є автором унікального досягнення. Він забив найшвидший і найпізніший гол в історії збірної України. Найшвидший м'яч Андрій забив у дві тисячі одинадцятому році у товариській грі проти збірної Уругваю, яка відбувалась у Харкові. Все почалось з того, що Коноплянка відібрав м'яч у суперника, віддав праворуч на Марко Девіча, а той елегантно пасом поміж ніг захиснику доставив круглого Ярмоленку, який і реалізував момент. Йшла всього лиш п'ятнадцята секунда гри. Попередній рекорд належав Сергію Реброву, який ще у далекому дев'яносто восьмому році забив гол у ворота збірної Грузії на п'ятдесят сьомій секунді гри. Найпізніший гол в історії збірної став водночас і одним з найважливіших. Добігала кінця дев'яносто сьома хвилина матчу відповіді плей-офф на Євро дві тисячі шістнадцять проти Словенії. Вся збірна України відбивалася з останніх сил, і тут неочікувано суперник втратив м'яч, і одразу троє наших футболістів вибігло на одного голкіпера. І Андрій Ярмоленко уже у пусті ворота забив гол, який ощасливив всю Україну. Попередній рекорд належав Євгену Селезньову, який забив гол у ворота Андори на дев'яносто п'ятій хвилині матчу. Я сподіваюсь, вам сподобалась хвилинка-цікавинка. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і удачі!
Sally up, Sally down, last done start, gotta tell the ground. Old Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Sally up, Sally down, last done start, gotta tell the ground. Sally up, Sally down, last done start, gotta tell the ground.